Доброго дня, це компанія eco_module. Цей будинок ви вже бачили в наших відео. Ось ми його вже доробили, він вже готується до виїзду. Цікава особливість цього будинку полягає в тому, що це вікно в майбутньому стане міжкімнатними дверима, тобто замовники докуплять ще один модуль, і цей будинок буде мати своє продовження. Ходімо всередину, покажу вам. Загальна площа забудови цього будинку всього лише 21 квадратний метр, але цього цілком достатньо для того, щоб в ньому комфортно себе почувати. Всередині місця більш ніж достатньо, 18 квадратних метрів. Тут буде кухонна зона, зона відпочинку, диван і санвузол. Санвузол ми дороблюємо, і будинок буде готовий до виїзду. Оздоблення санвузла – це дерев'яна вагонка, пофарбована вологостійкою краскою в два шари. В майбутньому тут буде встановлена піч-камін. Буде підготовка під піч, вогнетривкий гіпсокартон і сама піч. Цікавою особливістю цього будинку є його дивовижний фасад. Він оздоблений, по-перше, ліхтарями по периметру. І саме головне – це комбінація імітації брусу з металопрофілем. Замовники обрали, виглядає супер, тому якщо ви хочете такий будинок або інший, будь-який інший, то звертайтесь до нас в компанію eco_module.